Привезли мішок на рашу, а у тім мішку воно, що пішло зрубати грошей на дебільне СВО. Мав придурок той надію заробити на війні, та вернувся на Росію не з грошима, а в труні. Дохлого, дохлого привезли із СВО, буде мать його родина, целофановий мішок, буде мать його родина, целофановий мішок, зможе знов русня бухати, є причина ще й яка, з України з окупантом у мішку посилочка. Непроста в кацапа доля, дурно на війні падох, бо русня не зна про волю, русский означає лох. Дохлого, дохлого привезли із СВО, буде мать його родина, целофановий мішок, буде мать його родина, целофановий мішок. Привезли мішок на рашу, а у тім мішку й воно, що пішло зрубати грошей на дебільне СВО. Мав придурок той надію заробити на війні, та вернувся на Росію не з грошима, а в труні. Дохлого, дохлого привезли із СВО, буде мать його родина, целофановий мішок, буде мать його родина, целофановий мішок, целофановий мішок, целофановий мішок.